Вітаємо вас, пане Андрію.
Отже, Андрій Заєць, організатор Кам'янець-Подільського кінофестивалю «Бруківка», вийшов до нас на зв'язок.
Вітаємо вас, пане Андрію. Хочемо поговорити про цей кінофестиваль і його особливість в тому, що триватиме він до перемоги. Ось і наскільки нам відомо, великою популярністю він користується тепер і за кордоном, і фільми, які, які на ньому представлені, також користуються. І розкажіть про це детальніше, що відбувається на фестивалі, які зараз фільми там демонструються, як вони сприймаються публікою.
Так, коротко розповім про festival. У дві тисячі сімнадцятому році було таке бажання, ідея зробити такий невеличкий захід для Podillya, тобто зібрати студентів, кінематографістів, аматорів, тобто щось знімати в Кам'янці-Подільському, про Кам'янець, тобто різних жанрів, це було ігрове кіно. І приймаючи заявки, так вийшло, що почали присилати роботи інших міст, тобто з різних куточків України, і так у нас виник такий повноцінний перший кінофестиваль в Кам'янці. Це він проходив вісімнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року. І було з десяти областей учасники, це різноманітне кіно, це документальне кіно, це ігрове і соціальна реклама. І так ми вирішили щороку проводити вже festival, розширювати його. Наступний рік, у дві тисячі вісімнадцятому році, ми зробили його міжнародним, тобто ми на спеціальних сайтах зробили реєстрацію і почали приймати роботи з інших країн і субтитрувати їх. І так ми потрішки росли, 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 і в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми вже були такий вже повноцінний festival, вже мали підтримку з Державного агентства з питань кіно України. У нас було п'ять днів, п'ять локацій, покази фільмів жахів з України і за кордону в п'ятницю тринадцятого в Старому замку Кам'янець-Подільському. У нас були учасники, які приїхали до Кам'янця-Подільського з Франції, з Німеччини, з США. І тут у нас прийшов ковід, і в дві тисячі двадцятому році ми вже проходили онлайн форматі. Ну і ми готувалися до ювілейного п'ятого кінофестивалю в листопаді дві тисячі двадцять першого року, і через різні ковідні обмеження наша область війшла в червону зону, і нас, нас попросили або зробити якісь обмеження, або перенести. У нас не виходило зробити маленького фестивалю, і ми вирішили перенести його на кінець лютого дві тисячі двадцять другого року. Що було в кінці лютого дві тисячі двадцять другого року, кожен знає, і десь трішки поволонтеривши, там, зібравшися силами, ми вирішили зробити такий свій культурний фронт на Хмельниччині. І оголосили, що ми будемо проводити щотижня благодійні кінопокази. Ми хотіли показати всю нашу конкурсну програму кінофестивалю.
переселенцям і всім тим, хто був в Кам'янці-Подільському. Ну і паралельно нагороджувати, давати ці відзнаки, які нам дистанційно визначили журі фестивалю. І так, з двадцять четвертого березня по сьогодні ми провели вже тридцять два вечори кіно. Ми показували роботи і аматорські, і професійні, і за підтримки Міністерства культури, які знімалися в Україні з дві тисячі двадцять першого по двадцять другий рік. Ми показали фільми, роботи з сорока країн світу, тобто короткі метри і документальні фільми. І влітку ми зробили спеціальну номінацію. І через нашу сторінку на порталі Film Freeway, це канадський сайт, де є розміщена база всіх кінофестивалів, і там є як соціальна мережа. Тобто за символічну плату п'ять-десять доларів з подачею фільму, ці гроші йшли на підтримку Збройних сил України, на різні громадські організації ми пересилали, а фільми ми показували. Тому у нас була номінація про документальні фільми, соціальна реклама, анімація про війну в Україні, і ми отримали з України і з-за кордону близько тридцяти фільмів. Тобто це різне було. Це була і анімація, де художник на Київщині, будучи в підвалі, там де на півокупованих селах, малював там щодня, тобто створив цього мультфільм. Потім були і документальні фільми, тобто як в яких містах знімали, що відбувається, і це показували, відправляли на різні фестивалі. Тобто такий у нас був марафон цікавий, і завдяки цим показам нам вдалося зібрати майже триста тисяч гривень, тобто на показах фестивального кіно і авторського кіно, яке там не завжди є в інтернеті, не завжди можна десь показати. Ну, і даємо шанс молодим режисерам проявити себе і такій конкурсній основі, тобто представити.
А також читали в ЗМІ, що іноземні автори фільмів, так, вони дуже серйозно ставляться до цього фестивалю і вважають нагороду, яку вони там здобувають, досить вагомою. От розкажіть про те, як іноземці себе проявляють на цьому фестивалі, які фільми вони, можливо, так пропонують до перегляду, як вони сприймають те, що бачать, ну, в роботах українських режисерів, які знімають про війну.
Е, ну, їм Україна була цікава, їм була цікава Західна Україна, тобто наші історичні пам'ятки. Якщо взяти дві тисячі дев'ятнадцятий рік, наш останній великий festival до пандемії, то до нас французькі режисери своїм професійним документальним фільмом їхали за свій кошт. Так як ми такий регіональний, можна сказати, festival без якогось великого фінансування, тобто ми могли там якісь там дати проживання, харчування.
То французи дісталися до Києва на літакові, потім Укрзалізницею до Хмельницького, з Хмельницького до нас. І тобто їм це цікаво, і так само німецькі режисери, тобто вони всі їхали, їм цікаво презентувати тут фільми, і ми бачимо тенденцію, що вони беруть наших молодих акторів до себе в кіно туди зніматися. У нас цього року був представлений film про війну в Україні, але це більше про антитерористичну операцію, цей період був film. І в нас відбувався перший прем'єрний показ, адже прем'єрний показ вони планували робити на початку весни на різних фестивалях, і зрозуміло, через що ці всі ідеї, плани перенеслися, тому ми підбирали такі фільми, і був німецький film німецького режисера з німецькою мовою теж, з нашими акторами і з нашими акторами, які були на фронті і які зараз на фронті, тобто їм це цікаво, і вони, ми їх просимо записувати відеозвернення, які ми показуємо під час наших благодійних заходів. І вони записують підтримку України. Іноді ми там спілкуємося, листуємося з ними електронним, через електронну адресу, то вони знають про фонд Ю двадцять чотири президента України, вони через нього теж донатять і, ну, і діляться в соціальних мережах про те, що потрібно підтримувати Україну і про наші заходи.
Е, Пане Андрію, тобто ось е, ваші покази на вашому фестивалі е, триватимуть і надалі, і чи можете розповісти найближчі е, тижні, чи вже відомо, які будуть е, фільми, і чи вистачить вам дійсно е, тих фільмів до нашої перемоги?
Ну, постійно кіно знімається, і ми тут на місці знімаємо, готуємо якісь різні презентації. Е, дуже велика кількість фільмів, навіть національних, не попали в прокат, і е, всі знають Валерія Маркуса, військового. І якраз так вийшло, що двадцять четвертого лютого режисер з Донеччини, який знімав документальний film про нього, він мав презентувати його в Києві. І почалася війна. І ми, він написав нам, на, коли ми оголосили, що ми будемо проводити кінофестиваль безстроково, він прислав нам film, і ми зробили таку от національну прем'єру документального фільму. Зараз він і за кордоном показується, і на інших фестивалях України. І таких фільмів дуже багато, які не потрапили на великі екрани і на телебачення, адже в основному зараз на всіх телеканалах є національний марафон, і в рамках національного марафону зараз лише в основному новини. Тому такі якісь локальні кінопокази, вони дозволяють познайомити глядача з українським кіно, ну і міжнародне кіно. Бо я часто працюю не тільки як організатор фестивалю, і як учасник різних кінофестивалів, і бачу, що в Європі роблять спеціальну секцію кіно з України.
Тобто, щоб українські режисери, які зараз знімають, які мають роботи за минулий...
На жаль, розірвався у нас зв'язок, але, можливо, ще встигнемо його відновити. Організатор Кам'янець-Подільського кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць з нами був на зв'язку. Ну і говорили ми про те, що п'ятий міжнародний кінофестиваль «Бруківка» триватиме до перемоги. От якраз пан Андрій розповідав деталі про те, що можна побачити найближчими днями, та ну і про те, що величезна зацікавленість в українському кінематографі з боку закордонних режисерів, з боку закордонної публіки. Зараз багато хто каже, що нібито світ втомився від війни в Україні, ну але, як ми бачимо, на культурному фронті навпаки світ якраз зацікавився Україною, зацікавився тим кіном, яке ми знімали до цієї пори. Можливо, воно не було настільки популярне, але є зацікавленість і цим треба користуватися, і треба дійсно знімати нові і цікаві фільми для того, щоб ось цю цікавість іноземців в Україні задовільняти.
Так, і хотіли ми якраз дізнатися, що нового відкрили для себе глядачі, переглянувши ці фільми, але, на жаль, зв'язок зник, і ми підозрюємо, що це може статися в зв'язку з ракетними обстрілами, адже в багатьох містах зник зв'язок, зникло світло, і ось, зокрема, остання інформація, яка надійшла з, від начальника Волинської обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка.
Та про це ми зараз буквально за мить. Є в нас же гість, та давайте завершимо розмову.
Ага, від... Угу.
Та, пане Андрію, отже, дійсно ви розповідали про те, що
Я вибачаюся, у нас повністю немає світла в місті, блекаут.
та, та розуміємо, це така ситуація в багатьох містах України, в нас на Волині теж. Але чи, пане Андрію, та чи можете завершити якраз розповідь про ту зацікавленість з боку іноземних режисерів, іноземної публіки саме в українському кіно?
Дивіться, дуже поганий зв'язок, у нас вже більше години вся область і наше місто без світла, і, можливо, десь мене не чути, я не чую вас. Тому можна ще раз питання?
Я запитував, ви, ми розірвали у нас наш зв'язок, коли ви розповідали, що на міжнародних іноземних кінофестивалях створюють ну, локації саме для українського кіно, адже є величезне зацікавлення. Чи можете деталі розповісти? Не, не почули ви мене, так, пане Андрію? Що ж, давайте тоді будемо...
Ні, виключив відео. Дуже погана зв'язку, якість від зв'язку, а вже краще, мабуть.
Пане Андрію, я запитував про величезне зацікавлення в українському кіно з боку іноземної публіки.
Так, зацікавлені, вони приймають багато робіт, вони створюють спеціальні секції, вони під... і виділяють спеціальні години. І це і в Франції зараз ми бачимо, є в Німеччині спеціальні такі марафони українського кіно, в Польщі, в Польщі взагалі є, пройшов повноцінний festival українського кіно в Варшаві в рамках іншого міжнародного кінофестивалю. І ця тенденція поширюється. І от я як учасник, ми, я надсилав свою останню роботу на багато фестивалів, і дев'ятнадцятого листопада наш film буде відкривати в Південній Кореї кінофестиваль молодіжного кіно, і так само будуть покази в Канаді. Тому про українське кіно бачать, бачать на фестивалях, і це досить добре.
Що ж, дякуємо, пане Андрію, не будемо вас затримувати. Бережіть електроенергію, чи точніше зарядку в вашому телефоні. Отже, Андрій Заєць, організатор Кам'янець-Подільського кінофестивалю «Бруківка», виходив з нами на зв'язок. На все добре, тримаємося, пане Андрію.
Дякую, дякую. Все.
До побачення.